Сьогодні перша річниця звільнення Херсона від російської окупації. Місто-герой, місто-символ, місто-надія, місто наших людей, які не підкорились ворожій силі і надихали своїм спротивом усіх нас та весь світ. Це наші синьо-жовті прапори, які знов-знов доводили на херсонських вулицях та у багатьох домах і квартирах, що Україна єдина уся від північного кордону до нашого моря. Це місяці без зв'язку, без інформації, але з вірою, з вірою в Україну. Це зусилля багатьох людей, які рятували, допомагали, наближали. І, звісно, це емоції, це особливі емоції, коли бачиш, як свої повертаються. І коли знаєш, що Україна так само, як про Херсон, не забуває.